Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти і поговорити з вами про дуже важливу професію. А про яку я вам загадаю загадку. Послухайте уважно, і ми з вами про це поговоримо. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я пожежник. Діти, а як ви думаєте, пожежник може бути рятувальником? Так, бо він також рятує людей або тварин. А що потрібно такому рятувальнику в своїй роботі? Давайте розглянемо. Це форма, шолом, захисний костюм, чоботи, ліхтарик, гідрант. А скажіть мені, діти, як можна сказати про рятувальників? Які вони? Вони сміливі, хоробрі, сильні, відважні, чуйні. Запам'ятайте, діти, бути завжди уважними і обережними з вогнем. А якщо виникла небезпечна ситуація, кого потрібно кликати на допомогу? Так, рятувальника. І нам потрібен номер телефона, по якому ми можемо викликати рятувальників. А зараз, дітки, я пропоную вам розфарбувати картинки для рятувальників. І ми їх відправимо нашим героям.